Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня в видео мы повезем собаку выгуливать на этом чудесном аппарате. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, а мы поехали. Собака.
Перегрів. Прицепим собаку, бо там можуть бути корови. А він такий, що може з'їсти їх.
Так.
Дай лапу, блядь, придурок.
Бідашка.
Тепло.
Так, конечно, тут ніхто не ходить.
Дай розпутаю тебе, йди сюди. Запутався, блядь. Ой, ноги загрузли. Ёб твою мать. Корови какають, я, блядь.
Да корови сюди не ходять. Ти ж бачиш, вони в тому ставку більше.
Що він купається так довго? Держать будеш за вонючий поводок потом.
О?
Держать будеш за вонючий поводок.
Хорошо. Треба було на ту сторону йти, щоб далі від того ставка.
Чо? Господи, запихався, бідний, поки біг.
Амур, на. Амур.
Нет бы туда кинула, чтоб дальше.
Іди розпутай тебе від поводка. Іди сюди, вилазь. Іди сюди. А він хоч з поводком.
Ну а з чим?
Чи
Він же намок і потонув.
хай вилізає.
<laughs>
Що ти робиш?
Перший раз так довго плаває.
Забила.
Що там таке?
Равлики.
Та ти що?
Ну і все. Ну що?
Амур, хорош туди йти.
Вони, наверное, тут сплять.
З чого вони в сплячці?
Не знаю.
Сподіваюсь, ні. Вони ж той. У воду, їх укинь, вони попливуть. Амур, іди купайся. Іще. Що таке?
О, диви, один вилазить.
Угу.
Який.
Щас насере тобі на руку. Де он говно вже лізе.
О, дивись, і другий вилазить.
А ти казала, в сплячці.
Амур, не хочеш полакомитися?
Він такого не їстиме, я думаю. А що? Він цілується. Значить, його перевертає.
Так їсти його начне.
Блять. Чучело собаче.
Ебать, довгі які.
Ну так як?
Амур, диви. Диви.
Да надо йому ваші равлики, каже мені ваші.
Диви. Секс у них.
Да фу, воно якесь виглядить стрьомно.
Диви.
Диви, він з панцира виліз один.
То. Да не виліз, то так надо. Та короче.
Да в воду було ж хоч уже вкинуть.
Так вони ж там жили.
Куди пошов? Давай обтрушуйся, викачуйся. От тако. А, блядь, дивися, що робиться.
Говід.
Чуть не з'їли. Що, їдемо по гриби?
Поехали.
Так куди, до копанки поїдемо?
Ну, поехали там, де бачила ото.
А, ну поехали. Так, все.
Блядь, в углях ти чи...
Пиздец, Амур, треба заново купаться. Значит, черт. Так. Як його так сделать? Ладно, зроблю отак. Все, їдемо в гриби. Зараз ми грузимося.
Не, сначала мы нарвем квіточок.
А, ще ж квіточок обіза.
Амур, пошли. Давай. Давай.
Побігаєш іще, запригуй.
Давай. Запрыгуй, кажу. Ти що? Дай.
Все. Рушаємо. Наша перша остановка. От'їхали ми недалеко. Собака с ума сходить. Амур, іди сюди! Собака с ума сходить, то що ми його не випустили. Наш рве цвіти. А я, блядь, осоту вже нахватав повні ноги. Наче й ні. Ну, собака.
Єбень вилізти не може.
А?
Єбень вилізти не може.
Да він може, він же зимою випригував.
Хай випригує, не лениться.
Він должно боїться.
Кого?
Ну, висоти. Не, ну пищать йому нормально, може йому жарко, конечно, ще. Так. Ладно, нарвем, покажем. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Хто желає помогти каналу, ссылка на донат в описании. Да, Дашка? Все.
Амур, вилазь.
Давай, блядь.
Вот летає. Большой.
Залазь.
Ну, отпусти, хай бежить.
Ну, блядь, сейчас, не дай бог, кто.
Ну так трактора заведи. Їхали вперед, і я побачила гриба. О, ось він.
Мне кажется, это погано.
Ні, це маслюк.
Маслюк?
Да, ну він з'їдений, бо.
Пиздец.
Обідно. Може, ще десь є?
Може і є. Є що грибник?
Не знаю. Ай, блядь, пауки. Земляника є. Ось, о, диви, яка. Дать тобі земляничку.
Є ж.
Міліпіздріческа, правда.
Вона така і є. Добре. Ну, я щось не наблюдаю більше грибов на даному участку.
Ну, це, наверное, був один.
Я можу, конечно, повернути туди поїхати.
Ну, так поїхали додому, да і все.
В смысле, а гриби собирать?
Ну, або туди, як до цього.
До копанки туди.
Ну да.
Ну, поехали. Аж заїдемо, подивимо, пройдемо, що там вон сидить красиво, хоч немає кустів таких.
Ну ладно.
Заїдемо, подивимося. Де собака? Собака вона дивиться.
Жарко.
Я тут для Тут щось гріб. Все. Приїхали ми, точніше, прийшли на наше. Думали грибов пособирати, на щось ми грибов не знайшли, зараз собаку напоїмо
Паутиння.
вкусною водою, собака десь тако втік від нас. Це наша копанка, ми тут вже були, є відео, по-моєму, з цього міста.
Малинка, ти закопалася там.
Яка малинка, може земляника?
Малина.
Яка малина? А, ну да. А я на землю подивився, мені наче земляника. Отаке воно тут. Ну то зелене, то вода, то не трава.
Да, я вообще предлагала его окультурить.
Да.
Сделать красиво. Ну ладно, слушай.
Конечно, Вови нема фінансового положення, щоб його окультурувати. І чим ми його будемо окультурювати?
Ну, повигробувати оце усе.
А дальше?
Граблями повигрібати дно.
І що буде?
І красиве озеро буде, беседочку тут сделать.
Так воно висохне на следующий год.
Чого воно висохне?
А чо не?
Воно скільки тут стоїть, стільки тут і вода є. Ще й риба якась є.
Плямкає?
Ну, подойди послухай.
Да я чую. Де собака дівся?
Не знаю, на Пасху побіг.
Амур!
Купать. Ну що, це серйозно тут риба оце?
А чо ні?
Не знаю.
Ну як по звуку, так похоже, що є.
Дивись.
Йоп твою мать, а де він був?
Не знаю.
Як? Я думав, з розгона як плюхнеться.
Іди сюди. Да я тут. Іди через воду.
Не піде він так. Він боїться. Він час там рязки наїсться. Давай сюди йди.
А комарі.
Комарів не то слово тут, а. Все, побіг.
Не люблю я літом по лісу ходити, це паутина, паутина тут.
А коли треба по лісу ходить?
Зимою, коли нема паутини.
Так а що зимою в лісі робить?
Ходи.
Давай, витрусись.
Все, йди, вонючка.
Він сполоснувся трошки. Так, ладно, коротше, що тоді? Все, додому йдемо.
Ну, да.
Все, тоді, коротше, додому приїдемо ще. Попрощаюся я з телезрителями. Що ти робиш?
Нічого.
Попереду павутину збивай мені.
Так, ладно, пошли мы, короче, все. Так, все. Вигуляли ми собаку, і обнаружилось у нас... Секунду. Вигуляли ми собаку, і обнаружилась у нас така біда. Надо менять ремень. Ремень у нас новий є. Сейчас будемо откручивать. Откручиваем вот здесь. Щоб... Ё-моё, треба же оце откручивать еще, я не подумав про це. Ладно. Придеться розбирати трохи більше, ніж я думав. Ще й треба якось ключ ставити.
Так а що ж ти палку якусь брав? Візьми, постав її.
Та палку я брав для того, щоб ремень отак зробити. Подожди. Щоб отак зробити. Поняла?
Угу. Так тепер встав її.
Що ж її тут ставить? По чердаку ж не прилетіло. Так, ще ключик на 10. Нам надо було на 14, ще тепер на 10. Так, все. Просупонили ми тут болтики. Сейчас знімаємо кожух. Сняли кожух нашого обдува. Отака у нас біда. Це вже на помойку. Тепер. Саме головне, щоб новий подошов. Це ми колись купили, а він був менше, ніж нам надо. Ну, це иначе должен даже подойти. Диви, точно подошов. Тепер надо держати. Беремо приспособу для натяжки. Ебані хейтери. Не пойму, в ту сторону, не в ту. Натягуємо скільки сили є. І закручуємо тепер.
Як він у нас видержав нашу поїздку, я не пойму. Хоча я в лісі ще дивився, він був нормальний. Контрольна подтяжка. І одіваємо кожух на місто. Тут такі прорізі спеціально. Він вставляється. Вот так, оп. І затягуємо обратно. Тут один болт. А везде на остальных по два. Затягуємо. Ось таке у нас відео получилось. Всім, кому понравилось, ставте лайки, комментируйте, ставте колокольчик. Всім, хто желає помогти каналу, ссылки на донат в описании. Собираем на штатив чи на микрофон. Ну, в раздумьях пока. Ладно, ніхто не донатить. Так що все. Всім до новых встреч, всім пока-пока.